У минулому відео ми підключали джерело безперебійного живлення до акумулятора. Давайте тепер розберемося, як налаштувати пристрій під конкретний вид акумулятора. У нас є такі види: Gel, A G M, LiFePO чотири. У нас використовується акумулятор LiFePO чотири. Натискаємо на кнопку B E T, обираємо LiFePO чотири, кнопочкою Enter ми підтверджуємо. У нас акумулятор літій залізофосфатний, він витримує великі струми заряду. Виставимо струм заряду. Ось він, десять ампер, двадцять ампер. Кнопочкою Charge вибираємо двадцять ампер, натискаємо Enter. Підтверджуємо. Переконуємося, що у нас стоїть режим U P S Mode і стоїть режим Pro I C. Якщо все так, наш пристрій налаштовано.